Сьогодні двадцять третє січня. Багато людей питає, чи це подвал, чи ні. Ні, це не подвал, це авторефрижератор. Коротше, грубо говоря, я один стілаж уже продав. Це мене та цибуля, що залишалася, вона заново виросла. Цей стілаж був пустий. А ось мене на підході, ще буквально днів два, може три. Ну, планую в четвер уже починати зрізати, бо замовлень мене вистачає. Ну і кому цікаво, як я реалізовую свою цибульку. У мене в Тіктоці сорок п'ять тисяч підписників, чи сорок шість, я вже не пам'ятаю, я їх не рахую. І в Інстаграмі шістнадцять тисяч сімсот. Так що я в себе в Тіктоці спочатку виложував, замовлень не було. І виложив, ну, відео Reels в своєму Інстаграму. Е, Першу цю цибульку, це на цьому стілажу, я продавав по сто гривень, так як вона мене вже ось так почала лягати. Там дуже багато некондиції було, це отака ось освітла. Коротше, я її продавав по сімдесят гривень. Ой, по сімдесят, це мені пропонували по сімдесят. Я її продавав по сто гривень в роздріб, відправляв новою поштою. Ну, коли ціна була по сто, в більшості замовляло два, три, п'ять кілограм. І оптом здавав раз в тиждень одному мужчині. Е, сімдесят гривень він мені запропонував. Запропонував сімдесят, а потім на другий тиждень каже, ціна впала, давай дешевше. То я вже виложив, ну, себе ж тоді оце, період цього всього в інстаграмі продавав. А потім в мене ж нижня цибулька є. Нижня набагато гарніша. І виложив я об'яву в білоцерківській групі в Фейсбуці по ціні сто п'ятдесят гривень. Зараз на супермаркеті ціна на цибулю зелену триста гривень. Ну, за кілограм виходить, вона там пофасована по дев'яносто грам. Виложив за сто п'ятдесят, люди мене замовляють, купляють. То я собі вже, як питаються мене, я в інстаграмі об'яву вже виложу, бо якщо замовлення мене будуть, що я буду вирізати? Вона ще маленька. І тут скільки? двадцять сантиметрів. Їй треба хоч до тридцяти п'яти підрости. Та коротше, об'яву я виложив, о, виложив, удалив, а замовлення приходять. То я кожного дня, коли вже оплатили на карту, тож я відправляю цибулю, коли мені повністю оплатять її, тільки тоді я починаю зрізати. На ложку ні разу не відправляв і відправляти не хочу. Та й коротше, коли приходить замовлення, я вибираю саму більшу, це десь сантиметрів тридцять. Ну і так в серед-, середньому що? десять кілограм. Максимум у мене було, це коли по сто рубасу продавав, це двадцять кілограм в день. Я за минулий тиждень продав цибулі шістдесят кілограм.
Да, це коли сам різав, це по десять кілограмів в день, коли з жінкою, то ми двадцять і вісімнадцять. А зараз продаю по сто п'ятдесят. Хоч і оцей відео Reels я удалив з інстаграму, але люди замовляють. Продаю я зараз і по сто п'ятдесят гривень. Безліч в мене є пропозицій оптом здавати. Ну, оптом по сімдесят гривень, самі розумієте, бажання мене здавати немає. Так що, типа, реалізація яка? Сам собі реалізую, в роздріб продаю. Якби я здавав по скільки, по скільки? Ну, сімдесят, зараз п'ятдесят предлагають. Ну, це, бля, я вже заплатив за один кілограм зеленої цибулі, навіть більше вже, гривень п'ятдесят п'ять. Бо я десять днів назад рахував, що п'ятдесят гривень я вже заплатив за кілограм цибулі. Це лише оці за ці лампи і за саму цибулю. Цибулю я брав п'ятсот кілограм по тринадцять гривень. За лампи я заплатив п'ять тисяч сімсот, це за місяць. Ну і загалом там я підраховував тринадцять тисяч я потратив на тирсу, на насіння, на освітлення. А зараз, так як цибулька вже мене, ну треба, щоб вона бистренько підросла, то я включив батарею ось ці. Звичайні електричні регістри. У мене тут стоїть на скільки? На четвірки, на два тена включив. Но вони працюють не постійно. У мене ось такий є терморегулятор, чи як він правильно називається. Я його навів на вісімнадцять, зараз наведу на двадцять, бо вночі холодно. Світло в мене працює ось по такому таймері. Свічу цибульку дванадцять годин. Ну, коротше, який висновок. Заплатив я за це все тринадцять тисяч. Я жалію, що я не купив зверху ще тону, це тринадцять тисяч, і не засадив оці всі стелажі. Зараз би в мене було дофіга цибульки. Я б, в принципі, та й по сто рубасу було б нормально продавати. Та й що, висновок який? тринадцять заплатив, близько чотирнадцяти я вже продав. Тут в мене залишилося, може буде й сто кілограм, побачу, хотілося б сто. Е, ще буде тут п'ятнашка. Ну, коротше, заробітку в місяць п'ятнадцять тисяч чистими, оце всього-всього. Ну, враховуючи те, що я сам її зрізаю, і дружина допомагає, то, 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 що я вам скажу. Якби я нанімав людину, працівника, я б заробив би, самі розумієте, небагато. Так що хто не працює, той не збирає врожай. А так, опять, по суті, якби засадив би я весь цей розсадник, в мене було б сімсот п'ятдесят кілограмів зеленої цибулі, це мінімум.
Е, За лампи я заплатив би сім тисяч. За дванадцять годин підсвітки. Лампи п'ятдесятидвох ватні, біле світло, звичайні, світодіодні. Батареї якби робили, е, цей авторефрижератор дуже легко натопити. Предполагаю, ну за батарейки я, мабуть, би в місяць, ну, п'ятерку віддав би. Та й що виходить по моїх розрахунках? Двадцятка на насіння, десятка на освітлення, на отоплення. Ну, хай там п'ятнашка хай буде. тридцять п'ять тисяч і сімдесят п'ять можна заробити. Ну, якщо людину нанімати, тридцять п'ять можна заробити. Єдиний плюс, що авторефрижератор я не купував, він у нас стоїть на фірмі. Так що бери та користуйся. Ну, побачимо. Доріжу цю цибульку, потім ще один відосик зніму. Ще один зніму. Ну, і потім буде, буде видно. Хочу спробувати петрушку, укроп. Є думка ще гриби. Ну, типа там пів стілажа грибів. А, тут та температура не підійде. Ну, у мене є ще погріб. Коротше, в погрібі хочу гриби попробувати. Пошукаю, скільки коштує насіння. Тут більш всього, що укроп, петрушка. Таке буквально по п'ять квадратних метрів. Пів стілажа укропу, пів петрушки. Це ось кінза росте. В принципі, виросла. На смак добра. Поливав лише водичкою. А, і кстати, цибульку я не кормив. Так що, якщо надумаю в слідуючий раз, то обов'язково треба буде е, при повних сходах підкормити її азотними добривами. І вже коли буде висота пера, ну десь буквально отака, як зараз. Ні, як зараз треба вже буде друге під, другу підкормку робити. Коротше, тільки будуть рівні ці всходи фосфорно-азотними, а вже такий період калійними. Коротше, в мене не було можливості. Точніше, воно з бухти-барахти. У мене тут ось бочка то стоїть. Ну, насос накрився нижній. Вода замерзла, тут же ж холодно, це майже вулиця. Покажу вам зараз. Вам же ж цікаво. Ось так він виглядає з на вулиці. Дальше, дальше, дальше. Ось такий авторефрижератор. Оце ми купували, точніше мій начальник. Якщо не помиляюся, три роки назад чи два віддав він вісімдесят тисяч гривень. Оцю мудойоб, оцю штуку ми доробляли. Варили. Типа тамбур. Та й все, кого цікавить, цікавить. Є смисл вирощувати, воно і інтересно. Саме більше задоволення я отримував від того, що писали добре, класно, спасибо. Все, не забуваємо підписатися, лайк поставити. Дякую вам за увагу. До побачення.